Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці письма ми пишемо малу букву В, буквосполучення з вивченими раніше буквами. Налаштуємось на роботу. Я візьму сьогодні на урок. Що ми візьмемо з тобою на урок? Давай придумаємо слова на букву У. Уважність. А тепер що ми візьмемо на урок на букву В? Вправність. А що ще? Пригадаємо, як правильно сидіти під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Поклади свій зошит похило, щоб нижній. Тримай олівець або ручку трьома. Тож не гаємо часу та відкриваємо наш буквар на сторінці 5. Саме там нас чекає маленька буква В. Давай порівняємо наші букви та визначимо, що спільного та що відмінного між друкованою та рукописною буквами В. Так, спільне те, що букви В позначають звуки В та В. А чим вони відрізняються, друкована та рукописна? Та перш ніж розпочати роботу, зробимо пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, пора й вертатися. Прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом.
1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Давай перейдемо до завдань. І нас чекає завдання номер 10. Що це за цікаві створіння, намальовані поруч з буквою? Так, це восьминоги. Наведи, будь ласка, зображення меншого восьминога, а більшого восьминога розфарбуй. Для виконання завдання постав, будь ласка, відео на паузу. Ще раз нагадаю, меншого восьминога наведи по крапочках, більшого розфарбуй. Коли все буде готово, повернись до перегляду. Давай перевіримо. Меншого восьминога ми просто навели по крапочках, а більшого восьминога розфарбували. Поділи слово восьминіг на склади. Три склади. Восьминіг. Назви наголошений склад. Це останній склад. Восьминіг. Третій склад. Назви послідовно звуки в слові. В, О, С, М, И, Н, І, Г. Склади речення з цим словом. Я теж складу речення. Восьминіг живе на дні моря. І разом з восьминігом і приєднавшимся до нього ведмедиком, ми уважно подивимось, як же ми будемо писати малу рукописну букву В. Почнемо писати її від верхньої рядкової лінії, звіримо нахил і побачимо, що мала буква В складається з петлі та овалу.
Але ми будемо писати ще одну букву В. Подивись уважно. Цю букву В ми будемо поєднувати з іншими буквами. Вона складається також з петлі, але овал ми не дописуємо. Ну і щоб розібратися з буквою В, малою рукописною буквою В, виконаємо завдання 11. Пригадаємо, для того, щоб написати малу рукописну букву В, ми починаємо писати з верхньої рядкової лінії. Звідти ми ведемо вгору і трохи вбік пряму лінію, заокруглюємо вліво на міжрядковій лінії помічниці, опускаємо пряму похилу паличку вниз так, щоб вона поєдналась спочатку з початком нашої петлі, а потім рівно опускаємо її до нижньої рядкової лінії. На нижній рядковій лінії заокруглюємо вправо і робимо овал. Ось так. І у нас вийшла мала рукописна буква В, яка складається з петлі, яка розташована зверху, та овалу, який знаходиться у рядочку. Давай ще разочок. Починаємо з верхньої рядкової лінії, вправо трошки вгору ведемо, на міжрядковій лінії повертаємо вліво, опускаємо пряму похилу лінію так, щоб вона зустрілася з початком петлі. Продовжуємо пряму лінію вниз, на нижній рядковій лінії заокруглюємо вправо і робимо овал. Ось так ми пишемо малу рукописну букву В. Постав відео на паузу та пропиши рядок рукописної букви В. Але є ще одна мала рукописна буква В. Придивись уважно. Овал у цієї букви доведений не до кінця. І ми одразу будемо писати додаткову лінію, яка буде поєднувати букву В з іншими буквами, які пишуться згори. Щоб прописати таку букву В, починаємо писати з верхньої рядкової лінії. Ведемо лінію вгору, трошки вправо. На верхній лінії помічниці повертаємо ліворуч, опускаємо пряму похилу паличку до нижньої лінії рядочку. На нижній рядковій лінії повертаємо вправо, робимо овал, але не доводимо овал до кінця. Лінію ми не поєднуємо з петлею.
Трошки зупинились і робимо посмішку до верхньої лінії рядочку. Давай ще раз. Починаємо писати з верхньої рядкової лінії. Вгору трошки вправо для петлі, повернули вліво, опускаємо пряму паличку на нижню рядкову лінію, заокруглюємо, не до кінця доводимо лінію і робимо вправо посмішку до верхньої лінії рядочку. Це буква В, яка буде поєднуватися з буквами, які пишуться зверху. Постав відео на паузу та пропиши рядочок ось такої букви В з поєднанням. Ну а зараз поєднаємо дві букви В. Подивись уважно, як ми будемо це робити. Ставимо крапочку і олівець на верхній лінії рядочку. Робимо верхню петлю, ведемо вгору і трошки вправо. На міжрядковій лінії повертаємо ліворуч і опускаємо пряму лінію вниз до нижньої рядкової лінії. На нижній рядковій лінії повертаємо вправо, не доводимо лінію до кінця. Посмішка. І пишемо ще одну букву В. Для цього нашу посмішку ми продовжуємо вгору для верхньої петлі. Повертаємо, опускаємось вниз і ще раз заокруглюємо не до кінця, і ще одна посмішка. Постав відео на паузу, обведи пунктирні лінії, а потім пропиши самостійно дві букви В. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно.
Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, аби як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Трохи відпочили, час повернутися до роботи та поєднати букву В з іншими буквами. Поєднаємо букву В з буквою І і пропишемо буквосполучення ВІ. Для цього ставимо олівець на верхню лінію рядочку, верхню рядкову лінію, введемо вгору петлю, вгору, трошки вправо, тепер повернули наліво на верхній міжрядковій лінії, опускаємо пряму паличку вниз, на нижній рядковій лінії заокруглюємо для овалу, але не замикаємо лінію. Робимо посмішку до верхньої лінії рядочку і потім приєднуємо букву І, ту, яку ми вже точно вміємо писати. Точно так же потім ми приєднаємо і букву И. Подивись уважно. Почнемо писати від верхньої рядкової лінії, вгору, повернули ліворуч, опускаємо пряму паличку до нижньої рядкової лінії, завертаємо овал, але не поєднуємо лінію овалу з усією буквою. Робимо посмішку до верхньої рядкової лінії і тільки від посмішки, від верхньої лінії рядочку пишемо букву И. Дві палички з заокругленням внизу. Раз, два. Постав відео на паузу та пропиши буквосполучення «Ві» та «Ви». Не забувай спочатку обводити пунктирні лінії.
А ми поєднуємо букви далі. Поєднаємо два приголосних. В, Л. В, Л. Буква Л починається писатись знизу. Тому що поєднати В і Л зробимо так. Починаємо писати з верхньої лінії рядочку, ведемо лінію вгору, на міжрядковій лінії повертаємо вліво, опускаємось вниз пряму паличку. І тепер наш овал ми закриваємо, поєднуємо лінію овалу з усією буквою. Далі ми переходимо вниз букви В. І від нижньої рядкової лінії ми зробимо коротку пряму лінію, яка буде тримати наступну букву, букву Л. І починаємо писати букву Л саме від цієї лінії. Ніжка вниз виросла вгору, зупинились, вниз, повернула ніжка в інший бік. В. Щоб поєднати з буквою, яка пишеться знизу, від нижньої рядкової лінії букви В робимо коротеньку ручку, до якої приєднуємо наступну букву, букву Л. Відео на паузу та пропиши кілька буквосполучень ВЛ. Ну і ще одне буквосполучення. ВО. ВО. Буква О також пишеться зверху. Тож, якщо буква пишеться зверху, то у букви В буде посмішка. Починаємо писати з верхньої рядкової лінії. Ведемо лінію вгору трошки похило. На міжрядковій лінії повертаємо ліворуч, опускаємо пряму лінію вниз. На нижній рядковій лінії завертаємо, робимо овал, але не до кінця. Не закриваємо лінію, не поєднуємо її і робимо маленьку посмішку до верхньої лінії рядочку. Але потім цю посмішку перетворюємо на невеличкий гачечок. І вже по гачечку повертаємось назад і дописуємо овал букви О.
Раз, два, три, чотири. Гачечок. Повертаємось назад і дописуємо букву О. Придивись уважно. Між буквою В і буквою О ми маємо чітко бачити посмішку букви В, яка тримає наступну букву. Постав відео на паузу та потренуйся писати ці буквосполучення. Нашим оченятам час трохи відпочити. Поклади, будь ласка, олівець. Швидко-швидко покліпай своїми очима. А тепер заплющи очі і порахуй до 5. Відкрий очі. І ще раз. Швидко покліпай очима. Заплющ очі і порахуй до 5. Потім відкривай. І ще разочок. Швидко покліпай оченятами. Заплющ очі, порахуй до 5, потім відкрий. Коли ти відкрив або відкрила очі, я вже відкрила наступне завдання. Завдання 12. Піднімися східцями разом з овечками. Утвори слова зі складів. Запиши утворені слова. Тож, давай виконувати це завдання разом. Почнемо ми з верхньої сходинки. Прочитаємо склади. Ми, ло. А тепер поєднай склади в слово. Мило. Молодчинка. На рядочку запишемо слово мило. Спочатку запишемо перший склад. М, И. Потім ми доєднаємо другий склад. Ло. І вийде мило. Постав відео на паузу та запиши це слово. Перейдемо до другої сходинки. Прочитаємо склади. Во, ни. Поєднай склади в слово.
Вони. Вони. Давай запишемо це слово на рядочку. Будемо писати з першого складу спочатку. Во. Потім додамо другий склад. Ни. Вони. Зверни увагу, тут ми використовуємо букву В з посмішкою, яка тримає наступну букву. Постав відео на паузу та запиши слово «вони» на сходинку. І остання сходинка. Прочитаємо спочатку склад. Ни, ва. Поєднай слово. Нива. Запишемо це слово на третій сходинці, на третьому рядочку. Будемо починати з першого складу, складу ни. Запишемо його рукописними буквами ни. А потім додамо другий склад ва. В слові нива ми теж використаємо букву В з поєднувальним елементом, з посмішкою, яка буде тримати наступну букву. Постав відео на паузу, запиши і це слово також. Придивись уважно до написаних слів. Яке з них написано найкраще, найкрасивіше? Обведи це слово лінією. Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу.